Коженка, ти перестань мене знімати. Я що тобі, звізда якась чи що? Ти взагалі знаєш, що таке особисті кордони? Краще потикай мені курвасаном, чим цим телефоном. Я б, до речі, це перекусив. Так що давай ноги в руки і пошуршав за курвасаном. Можеш і собі щось прикупити. Я не розумію людей, які засуджують котів за те, що ті цілу ніч роблять тегедики і будять їх о 5 ранку. На відміну від вас, ми живемо своє життя. А от ви стали залежні від телефонів і інтернету. Це, по-вашому, нормально? Запам'ятайте всі, і хлопці, і дівчата, щоб вас не рознесло, не їжте після шостої та не куріть на заправці. Прошу срочно надіслати це відео як доказ в службу психологічної підтримки котиків. Моя кожана просто аб'юзер. Вона постійно мене цьомає, тіскає, гладить, зажимає і вообще нарушає всі мої лічні границі.